Привіт, друзі! Оскільки ми ще досі на карантині, я продовжую свою серію відео про Бельгію та про мій досвід волонтерства тут. Як ви вже здогадалися із назви відео, зараз буду говорити про мовне питання, звичаї, традиції та інші цікаві речі, які мені тут дуже сподобались. Отож почнемо. Так склалося історично, що Бельгія складається із трьох регіонів. З півночі Фландрії, центру та півдня Валонії, де я зараз живу, та столиці Брюсселю. Тому тут є три державні мови – нідерландська, німецька та французька. Насправді ситуація дуже цікава, тому що німецькою тут говорять приблизно сто тисяч населення, тим не менше вона є офіційною державною. Нідерландською говорять більше половини населення і французькою говорять зазвичай на півдні та в центрі. Столиця Брюссель є двомовною, тобто тут ви побачите різні вивіски, назви вулиць двома мовами – нідерландською та французькою. У супермаркетах, чи в магазинах, чи в музеях, чи в інших культурних центрах до вас будуть говорити двома мовами, або нідерландською, або французькою, це вже як ви забажаєте. І загалом також тут ще дуже популярна англійська, я маю на увазі саме в Брюсселі. Натомість північ, Фландрія, є повністю нідерландською чи нідерландомовною. Я вам скажу з свого досвіду, що коли ми приїжджали у міста, які розташовані на півночі, ми зверталися до продавців французькою, у відповідь чули нідерландську, тому ми були змушені переходити на англійську. Ось такий цікавий курйоз. Але одразу скажу, забігаючи наперед, чи підходить такий варіант сценарію для України? Чи варто проголошувати другу державну мову? Ні. Тому що Бельгія – це федерація, Україна не є федерацією, нам такий сценарій не підходить. Якщо комусь буде цікаво дізнатися більше про мовне питання в Бельгії, про історичні передумови, які сприяли розвитку різних мов на території країни, я вам залишу посилання на одну статтю, написану англійською, знизу в описі до відео. А ми рухаємося далі. Номер два. Почнемо тут із таких невеличких традицій чи то звичаїв. Карнавали. Насправді на березень в мене було заплановано відвідати кілька міст, в яких відбуваються карнавали, але у зв'язку з коронавірусом всі мої плани полетіли коту під хвіст. Одним словом, Бельгія – це реально країна карнавалів. Тут організовують щорічно кілька десятків. Я, на жаль, ще не була на жодному з них, але сподіваюся, що попереду ще півроку, тому я зможу відвідати хоча б один. Наступний звичай – це сімейні походи в музей. За це я дуже люблю Бельгію, тому що щоразу, коли я відвідую будь-який музей, мене оточують сім'ї із дітьми, яким по п'ять, шість, сім років. Причому це не такі діти, які хаотично бігають, б'ючи все навколо. Ні, вони уважно слухають, що їм говорять батьки, інколи з ними забавляються аніматори. Що мені дуже сподобалось, це в одному музеї я побачила цікаву картину, коли на підлозі сиділо п'ятеро чи шестеро дітей разом із одним дорослим, і разом вони перемальовували картину, яку щойно побачили на стіні. Це було щось з чимось, це просто вау.
Наприклад, останнього разу, коли я відвідувала виставку Пітера Брейгеля, зі мною було дві сім'ї, з якими були діти, можливо, сім-дев'ять років. Потім, коли ми потрапили в кімнату із інсталяціями робіт Брейгеля на стінах, коли повністю по всьому периметру кімнати вас оточують е, відеопроекції, діти були такі захоплені, вони бігали по підлозі. В цей час на підлозі транслювали різних рибок, моря, океани, і діти реально вважали, що вони бігають по воді, стрибали, очікуючи, що вода зараз буде під ними плескатись. Тому в цьому плані бельгійські музеї дуже круто підходять до сімейних походів. Наступне – екстремальний петанк. Якщо ви ще не чули про цю гру, то опишу зараз кількома словами. У вас є одна маленька куля, десь приблизно такого діаметру, і є кілька більших металевих. Спочатку ви кидаєте маленьку, і далі ваше завдання кинути великі металеві якомога ближче до основної, тобто до маленької. Насправді все дуже просто, і спочатку я думала, що знуджуся за перші десять хвилин. Але коли ми вперше грали в цю гру десь на початку жовтня, я була настільки захоплена, що навіть не звернула увагу, як проминуло кілька годин. Тому, якщо ви хочете попробувати щось нове на карантині, вйо до екстремального петанку. Наступне – це те, що в бельгійців в крові. Це навіть не звичайна традиція, це щось інше, що не вписується в жодну з категорій. Це вафлі. Вафлі – це те, чим ви можете запам'ятати Бельгію раз і назавжди. Принаймні так склалося і в моєму випадку, коли вісім років тому я вперше сюди приїхала і скуштувала суперсмачнющу вафлю із морозивом, з шоколадом. Ням-ням-ням, я ще досі пам'ятаю ці спогади. І це реально так класно. Вони дуже хрусткі, вони дуже смачні, теплі. По всьому Брюсселю стоять різноманітні фургончики, де продавці роблять вафлі власноруч. Тому рекомендую, як тільки ви приїдете чи до Брюсселя, чи до будь-якого іншого бельгійського міста, однозначно пробуйте бельгійські вафлі, але не такі, які продають в супермаркетах, тому що вони взагалі втрачають свій смак, поки їх перевозять з одного місця на інше. Натомість шукайте такі фургончики, про які я вже сказала, тому що вони вам подарують райську насолоду. А зараз буду з вами прощатися. Наразі вам бажаю гарних вихідних, піклуйтеся про себе і до нових зустрічей. Па-па!